Має наша службова собака. Вона в нас працює по вибухівці. Паралельно вона в нас займається каністерапією. Для цього вона підійшла дуже гарно, тому що вона дуже позитивна, дуже гарно акумулює з людьми. Вона хоче працювати, їй цікаво, коли її гладять, тискають. Вона така, ну, сама порода лабрадор, вони такі всі емоційні, такі позитивні. Вони такі добрі, енергічні. Ось їй вже 10 років буде в січні, але вона така, бачите, у нас не скажемо, що вона вже такого преклонного віку, але вона дуже така енергічна, жвава, да, весела. Вона за любий двіж, вона любить у нас смаколики різні. І ось тому ми її ще взяли, вона у нас ще підробляє каністерапевтом.
Дуже приємно, що ви зголосилися сьогодні завітати сюди. На наше запрошення відреагували також позитивно. Значить, у нас є такі, як проєкт «Пункт психологічних практик» в системі МВС. І ми кожен місяць з хлопцями, які у нас лікуються на лікарняному в нашій лікарні, ми проводимо раз на місяць якісь заходи. Заходи у нас різнопланові і взагалі різнобічні. Сьогодні випало так по графіку, що це каністерапія, що ми запросили каністерапевтів, кінологів, соответственно, і так же само психологів. Співпрацюємо ми всі разом. Психологи ЯНПУ, психологи прикордонної служби, психологи Національної гвардії України. Передаю слово психологам нашої прикордонної служби. Далі вони з вами проведуть ще цікавий якийсь захід, да?
Ну, рада вас всіх бачити. І хочемо сьогодні вам в межах нашого заняття запропонувати, крім уже такого позитивного моменту спілкування з тваринами.
Тварин.
Це дуже має такий, знаєте, ефект дуже значний, тому що зараз ми живемо вже четвертий рік, да, під час повномасштабної війни, коли постійно якісь загрози, якась небезпека, і кожен, я думаю, відчуває певною мірою якесь виснаження емоційне, якесь таке спустошення, і іноді здається, що опускаються руки. Але для цього є багато різних психологічних інструментів, які можуть нам допомогти все-таки триматися, відшукувати мотивацію для того, щоб рухатися і знаходити той певний ресурсний стан, який дозволятиме нам далі жити. І одним з таких інструментів у нас є метафоричні асоціативні картки. Це картки, які, це такий, знаєте, дієвий інструмент в роботі психолога, який допомагає з нашої підсвідомості витягнути те, що, можливо, нам важко сказати простими словами, але коли ми сприймаємо певну картку, ми на неї дивимося, то щось у нас в підсвідомості спрацьовує, і тоді ми можемо знайти відповіді на певні запитання, якісь такі моменти, які, можливо, якщо просто задати напряму запитання, то ти його відповіді не знайдеш.
Мене звуть Роман. Мені от припала ця карточка до душі, тому що я побачив тут, як ніби батько цілує сина, і так Типа, я цілую свого сина. Чому чорно-біла? Тому що зараз на відстані я цього не можу зробити.
Мене звати Юрій, мені отака сподобалася. Тут <laughs> зразу скажу то, що я четвертий рік вже відірваний від сім'ї, і то, ну, для мене це є сім'я, жінка, діти, внуки.
Два лебеді, да?
Да.
Якісь красиві такі, да?
Ну, четвертий рік я вже не з ними, так склалося, просто я здалека.
Ну, періодично їздите у відпустку, правда?
І хоч хочеться поскоріше додому, тому що 15 днів в рік це трошки мало.
Відпустка, да.
Мало.